Понад півтисячі працівників заводу з виробництва олії у Слов'янську майже місяць не пускають на роботу.
Непонятные люди ходят по заводу и, то есть, не сможем работать.
Вы слышали какие-то угрозы в свой адрес?
Да, они сказали, то есть, если вы выйдете на митинг, то есть вы типа сюда уже не зайдете, то есть останемся мы без работы. И поэтому еще и требуют записывать фамилии.
Біда в тому, що Слов'янськолія, по-простому масложир, одне з небагатьох підприємств, яке працювало у звільненому від окупації місті. Олександр Лещинський, засновник міжнародної групи компаній Лауфер Груп, зробив усе, аби багатостраждальні мешканці Слов'янська мали роботу.
Люди, не бойтесь! Вставайте на защиту масложиркомбината!
Нещодавно підприємство пало під натиском рейдерів, не втримався від спокуси державний Ощадбанк.
Государственный банк, у него цель вернуть кредитные средства, проценты и штрафные санкции, пеню, которая наросла. Но однозначно хочу сказать, что все рабочие места будут сокращены.
Незаконні оборудки завжди відбуваються за дивних обставин, так і в даному випадку. Захопити приватну власність держава змогла завдяки державному реєстратору, який знаходиться, увага, у Ніжині, це Черкаська область.
Було проведено державну реєстрацію та внесено запис, що Державний ощадний банк є власником цих земельних ділянок та нерухомого майна. Борг виник на підставі договорів іпотеки, які були визнані недійсними.
Претензії відхилили усі суди – від районних Донецького та Павлоградського до апеляційного суду Дніпропетровського та Вищого спецсуду України. Але окрім того, що перебування на заводі людей в камуфляжі є незаконним, воно ще й небезпечне.
На предприятии находятся пожаро-взрывоопасные компоненты, которые могут физически повредить окружающей среде. В то время как отсутствует руководство завода, легитимное руководство завода, очень неизвестно, как поведут себя люди, захватившие завод.
Та проблема не лише обласного масштабу. Підприємство «Слов'янськолія» постачало сировину на хлібокомбінат «Одеський каравай». Він забезпечує Одещину соціальним хлібом на 60%. Відтак місто може залишитися без соціального хліба, частина продукції може значно подорожчати або й зникнути з прилавків магазинів взагалі.
Одесский каравай обеспечивает город и Одесскую область. У нас только наш завод выпускает где-то 150 тонн продукции за смену, за сутки. Вот представьте себе, если Одесса останется без хлеба и Одесская область, это будет катастрофа.
Нині люди звернулися по допомогу до нардепів, аби ті допомогли їм встановити справедливість.
Мы уже подготовились ко второму визиту на завод. Нам удалось зайти на территорию предприятия. Нам удалось прийти к соглашению, что будет работать комиссия, в которую обязательно будут включены и представители масложира. Если этого не будет, мы далее будем применять меры реагирования. Единственное, за что я опасаюсь, мы общались с трудящимися завода, они, конечно же, доведены до отчаяния.
Утім, депутати сподіваються, що людей почують і масових голодних бунтів вдасться уникнути. Акціонери холдингу, до якого входить комбінат, й надалі продовжитимуть інвестувати в Україну, не дивлячись на кризу та жахливі умови для бізнесу. А старі рейдерські схеми часів 90-х так і залишаться в 90-х.